Вітаю вас на каналі Наша Квартира. Як ви пам'ятаєте, я ще зимою розпочав робити ремонт. Ось, ну, я її називаю квартира-студія, але насправді це просто невеличка кімнатка, збудована зверху гаража, тобто на другому етажі, ну, времянка, як то кажуть. Ну і ось в даному випадку ми вже місяць проживаємо, поки що на квартирі нікого немає, тому що місяць тому в наше місто прилетіла ракета, зруйнувала будинок багатоквартирний, і тому нам трішки страшновато проживати в багатоквартирному будинку. В частному секторі нам здається трішки безпечніше це все діло. Тому проживаємо зараз тут. Я потрошки ще все це доробляю. Зараз пробіжимося, покажу, як ми тут вже потрошки освоїлися і облаштувалися. Давайте з кухні розпочну. Ще не все задумане реалізовано, дещо перероблене. Ось так, як я й думав, зробив ще стільницю біля вікна. Дружина задоволена, навіть на квартирі в неї скільки робочого місця немає. Ми вже зелень ось садимо. Можна було б знову ж таки тут і садити і на дворі, але можливо переїдемо пізніше в квартиру, тому зелень потрібно з собою взяти. Ось так розмістилося робоче місце на кухні. Миючку планували спочатку в кутку. Ну, я планував сам, бо дружина була в Італії на той момент. Планував в куточку зробити, але все-таки подумали з дружиною, що їй буде там незручно в кутку. Тому перенесли сюди. Ну і відповідно це все потягнуло за собою зміни, тому що я он туди виводив, я не знаю, побачите ви ось каналізацію, воду в цей кут виводив, але прийшлося зробити каналізацію сюди підвести, відповідно воду сюди підвести. Ну а тут теж нічого не планувалося, знову ж таки газовий балон планувався, щоб він там стояв, але ось ви бачите холодильник маленький, він знову ж таки тут планувався ставитись. Але все-таки звук є, я огляд, до речі, пізніше на нього зроблю. Компресор працює вночі, це вже трошки заважає, ми вже звикли, але вирішили, що ми його туди поставимо. А сюди ще докупимо тумбу під мийку, і це все обережненько складеться, все туди сховається і нічого видно не буде. Балон польський, купувався за дорого, за 5 тисяч, я, здається, його купив тоді, коли зимою дуже всі ціни підняли на це все, тому що не знали, буде газ, буде світло, не буде. Тому всі ціни попідривали. Прийшлось купувати. Таганочок недорогий, газову поверхню поки що не брали, тому що навіть на дві комфорки газова поверхня коштує так, як на 3 на 4, тобто там 4,5-5 тисяч гривень, а таганочок взяли за 400 чи за 450 гривень. Ще потрібно було б мікроволновку докупити, але поки що зайвих коштів немає.
Ну і відповідно витяжку я ще не ставив. Бачите, теж провід поки що в врем'янку йде заживлений холодильник, тому що знову ж таки, ці розетки ще потрібно зробити. І знову ж таки розетки. Бачите, де розетки? Трошки не в своєму місці, вони під мийкою, тому що знову ж таки тут планувався холодильник. І прийдеться тепер ще кабель звідти вести на холодильник. Тут у нас я планував, але дружина, в принципі, згодна зі мною. Будемо робити таку невеличку зону відділити. Тобто, ну, така стіночка з шириною, як стільниця. Ну, виступати буде як стільниця. Загородити зону кухні від зони спальні. Ось ліжко. У нас тут 1,40 м на 2, здається. Поки що з піддонів воно зроблено. 1,20 м, да, піддони 1,20 м на 2, два піддона. Швиденько таке ліжечко зробив на швидкоруч. Там не буду піднімати, там матрац 10 см поролон і ватний старий. В принципі, норм. Треба буде ще це ліжко довести. Там ще під ліжком повно всякого хламу. Треба буде винести, теж не вистачає на це все часу. Ну, по кухні начебто все. Вікна потрібно пообдирати ось цю плівку. Як завжди, вікна ставляться, плівка не обдирається. І вже багато років пройшло, а плівка ще не здерта. Так, ось прихожа, жіночі причандали всякі. Невеличкий шкафчик, зеркало. Ось там я зробив лічильник, всі автомати, всю електропроводку відтуди. Пічка. Ну, я думаю, пічку ще ви бачили раніше. Телевізор. Телевізор, я думаю, повісимо. Ну, не думаю, а повісю точно його на кріплення зверху над тумбою, щоб поверхню тумби не займати, може ще щось поставити можна. Просто взимку ми вже його поставили, коли майже закінчувався опалювальний сезон. Досить таки від пічки добротно так нагрівається, і до телевізора це тепло доходить. Якщо його підняти, то знову ж таки зверху тепліше повітря, він буде трошки страждати від перегріву. Не знаю, як він це перенесе, але поки що все-таки в планах чіпляти його на стіну. Ну, ось цю сторону я ще не доробив. То двері на лестницю, там внизу ще є одна кімната. Ну, я поки що не планую з'єднувати, тому зробив двері. Тут, можливо, теж красиво треба якось придумати його зашити. Є деякі ідеї, але ще поки що не буду говорити. Ну і тут у нас теж робоча зона така. Столика я раніше робив, здається, на основному каналі є відео.
Кому цікаво, можете перейти подивитися, я спробую посилання додати, а ні, то в описі. Ноутбук зручно стає, але знову ж таки я тут його не планував, немає розетки, потрібно тягнути переноску. Начебто 11 розеток я рахував, як встановлював, а все виходить, що все одно все вийшло не на своїх місцях. Ну, тут хоч є два вимикачі, дві розетки. Теж плівочку треба здерти. Треба ще зробити підвіконня ось тут, поставити, десь вони в мене є, поздирати плівку. Ну і двері в туалет теж треба перенести на іншу сторону, тому що незручно трошки, якщо ось так вони відкриваються, бачите, трошки незручний перехід. Потрібно, щоб ось тут були тако, заходиш туди і нікому не заважаєш. Плінтуси потрібно почіпляти, бо ще немає ніде плінтусів. Як бачите, там ще під дверима потрібно переробити. Зробив замочка сюди такого вхідного. До речі, тема така досить таки поширена, але відповіді на такі запитання в інтернеті немає. Прийшлось самому придумувати. Я думаю, теж огляд зроблю спеціально під це, тому що всі рекомендують замінювати двері. Ну, тобто, майже в інтернеті всі і всі спеціалісти по стеклопластикових вікнах варіантів вам не запропонують. Потрібно щось самому придумувати. Ну, ось такий невеличкий огляд. Вже, напевно, і величкий получився. Будемо помаленьку далі все доробляти, долампічувати, а далі я все, думаю, ще покажу і розкажу. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, друзі. Всім до зустрічі!